Це третя частина. І тепер ми йдемо прямо зараз слідкувати за Сатурном. І ми пішли. Ля-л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 я. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Що це? Я не можу зайти. Так, відкрию двері ключем. Так. А, ненавижу відкрити цим ключем. Так, зараз зайду. Так, уже краще. Добре, тепер воно його будинок. Тому треба прослідити, що він робить там за вікном. Ай, я не достаю. Так. Так, він зараз дивиться там мультики. Мультики, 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 мультики. Мультики, мультики. Ого. Спанч Боб. О, і Патрік. О, а що це Сквідвард тут? Щось якийсь сумний. Ну, мультики круті. Так, я піду в туалет, я ж його вже побудував все-таки. Піду. Да. Так. Він же побудував туалет? Серйозно? Коли він вже встиг? Ну, добре, давайте будемо слідити далі. Так, де він тут? Ой, де він дівся? А реально, а де він дівся? Тих. Що? Це він вийшов, тобто, зі свого дому? Де він зараз, цікаво? Що? Він зайняв моє місце. Це капець. Я його обкидаю те. Ну стрибай же, Сатурн, тобі капець. І ми пішли до нього. Врятувати своє місце. Попаду я, цікаво.
Так, тут немає ніякого метеоритика. О, він щось говорить там. Сподіваюся, що не буде. Так, давайте попробуємо в нього попасти. А, метеорит! Капець, метеорит, ні. Невже хтось в мене кидає? Може, він просто пролетів, тому що тут падають метеорити. Ого, впав якийсь метеорит на космос. А чого він сюди саме впав? Так, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ай! А, метеорит, ай! А, хто в мене його пускає? Хто мене взагалі пускає метеорити? <gasps> Ховаємося, ховаємося, ховаємося. Так, сподіваюся, що він мене не знайде. Ну, давайте звідси попробуємо кидати в нього метеорити. Сподіваюся, що я в нього зможу попасти. О, зірочки літають, все такі. Так, я маю попасти. Так, я зараз буду всіх кидати. Хто тут причаїться і кидає в мене метеорити? Він, здається, зрозумів, що в нього хтось кидає метеорити. Тому це наш шанс. Хоп. Його збити з нашого місця. Ах, не попав. Так, треба прямо в нього цілитися. Що? Метеорит? А, ха, не долетів. Так, треба. Треба, поки він нас не бачить. Що? Він нас побачив? Отримай. Тобі капець. О! Метеорит. Він же ж зараз, ну, зато він може згоріти зараз. О, згорів. Хе. О, ні, він <laughs> біжить за мною, тікаємо. І пуляємо в нього метеорит. Куди він дівся? <gasps> Ні, тільки не це. Тікаємо. Тобі капець. Ти взагалі думаєш, що робиш? Все-таки ти втік. Я зараз в тебе можу попасти. І я тебе за грати посажу. За що, якщо це було моє місце завжди? Ні. Я тебе зараз з'їм. З'їм і з'їм. О, ні.
Німеччина, допоможи. Для чого? За мною женеться Сатурн. Він не бачить. Він мене не бачить. Ой. Та для чого тобі ця допомога? Я тут продаю хот-доги, тому не заважай мені. Метеорит. Та чого мене всі називають метеоритом? Я не метеорит. Ай. Так. Де він там? Опа. Вау. Що? О. Що він збирається робити? Ага. О, ні, я попав по школі. А не в нього. Так. Що він там робить? Він знов на моє місце сів. Посплю собі. Сподіваюся, що ніхто в мене не буде кидати метеорити. Він прям кричить, а не говорить. Ну ви це чули? Він зараз буде спати на моєму місці. Ну давайте зараз його обкидаємо. Що? <laughs> Ховаємося. Начебто і нікого немає ніде. Я начебто когось чув. Ну, можна спокійно дрімати. Давайте попробуємо у нього попасти. Блін, промазав. Майже в нього попав. І ще раз. О! Хто що по мені кинув? <gasps> Ой-ой. А ну-ка ще раз. Так, сподіваюся, що він тут не з'явиться і не займе моє місце, бо це моє місце. І воно назавжди лишиться моє. А, ти мене вже розізлив. Ой, ой, як же тут високо і класно. Я люблю висоту. Ой, що це прилетіло? Та нічого страшного. Угі! Ухи, ухи. Давайте тихесенько підійдемо в школу. Ой, що я. Так.
Оп. 2 плюс 2. Так, мені не треба це. Так, що це було? О, він говорить щось там. Мені, напевно, показалося. Ну, сподіваюся, що мене ніхто не обкидає метеоритиками. Хі-хі. Хі-хі-хі-хі. Уіхі, ухі, юху, юху, юху. Ех. Ну. Так. Не вподоби тобі. Розумієш? Ой, він мене побачив. Опа, метеоритик? Це ти? Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні. Тобі, напевно, буде капець зараз. А, тобі капець. Але я тебе цього разу не з'їм, а просто поб'ю. О, ні, що робити? Що? Ти не залізеш на моє місце. Ні-ні-ні-ні-ні. А, отримай. Ай. Тобі капець. Зустрінемося в четвертій частині. А я піду займу своє місце. А ти уйди звідси. Поняв? Уйди. Ні, не уйду. Ну, дивись собі. Але я ніколи звідси не піду, або провалю звідси, або я тебе поб'ю. Я не звалю звідси, поки ти звідси не підеш. Поняв? Ай. Уй. А, ай, а, а. Ой, боляче. А, ай, оу. Я його побив. Мене сушить щось. Поп'ю блок з коли і поїм. І піду займу своє місце. І всім пока! Зустрінемося в четвертій частині. Я вже побив його, він поки що без свідомості лежить. Ну, я в нього ще відберу гроші. Гроші, гроші, гроші. Кстати, гроші, хочу гроші, гроші, гроші. Відберу в нього гроші. Тому на цьому кінець. Всім пока! Гроші, гроші. Мені потрібні гроші. З тумбочки. Я пішов додому. Bye-bye всім.